Друзі, доброго дня. Я в селі Жерденівка. Це Вінницька область. Ну, напевно, Ладижинський район, я так думаю, це з голови. До Ладижина тут 15 кілометрів. І до Гайсина десь в районі 30. По документах тут 55 соток землі, але по факту жінка каже десь під 70, бо десь вони там трошки залізли, там будиночок такий непоганий, наче. Вікна майже всі пластикові, одне не замінене десь там в кухні чи де, зараз подивимося, і в віранді. Здоровенний город. Отак по кругу він іде, по кругу двору. Затишне місце таке. Є гараж з ямою, два погріби, літня кухня з двома кімнатами. І пристройка для худоби. Дворик трошки підзаріс, бо встигають все косити люди. Але це не страшно. Так, оце в кухні одне віконечко залишилось незамінене. Так, дворик тут асфальтований, там спереду немає асфальту. Горіхи здоровенні на городі. Всегда буде плюс. Все чистеньке, біленьке наче. Так, віранда така. Поли у вас скрізь дерев'яні, да? Чи ні?
Ні. Ні, тільки великі комнати дерев'яні. А то лінолеум.
Ага. Поли в основному лінолеум. Прихожа.
Так, і дві кімнати. Спереду кухня. І груба з плитою. Оце нею й опалюється будинок. На рахунок меблів щось тут частково люди кажуть залишуть. Ну, можна говорити, може щось залишуть, може допродадуть. Можна розмовляти. Так, тут отакий закуточок гарячий, мабуть, біля груби тут жара, мабуть, зимою. Так, одна кімната і оце великий зал. Тут вікна всі замінені. На пластикові, тільки на кухні і віранді дерев'яні. І тут дерев'яна підлога. Нормально, наче нічого не скрипить, не рипить. А, ні, на кухні це отут вікно дерев'яне в цій кімнаті. На кухні замінене. Маленьке. Так, дивимось на дворі. Це частина городу також до хати. Тут навісик для дров. І накриває він погріб, щоб не тік. Є отакий погріб. Чистенький, бачите, який біленький. І ще яма десь є. Погріб цілком нормальний, нічого не бачу тут критичного, страшного. Тут літня кухня.
З двома кімнатами.
Ну, тут теж можна зробити будинок.
Да, то я ж саме дивлюся, що смотря скільки людей можна спокійно під хатку переробити. В кого які цілі. Тут є груба піч окремо. Підлога просто всипана. Так, ідемо далі. Ще гараж у нас залишився. А це переход туди, в ті двері, чи це ще якась комната?
Це кладовка.
Ага, тут ще отакий гараж з ямою і з кладовкою.
Це кладовка.
З погрібом, з ямою для автомобіля і з кладовкою. Оце яма автомобільна. Тут отакий погріб. Люди попрацювали, настроїли добре. Лестницю заховали, щоб ніхто не лазив. І отака кладовка ще є. О, тут ще куча місця.
Не запряться.
Каже, власниця для запчастів, я думаю, що бережи Бог, щоб стільки запчастів було.
Ну, мало ли, воно все
Лучше, щоб їх запчастів не було взагалі. Бо це вже занадто буде.
Ну, тут на горіхи на хату.
Ага. Так, і тут для свинок, для коровок. Отаке приміщення. Тоже цілком адекватне. Зроблені сліви, бачу, хтось тут. Корови були тут, да, у вас, ви кажете?
Дорога свиня,
Да.
Тут 100 на дворі.
Да, там туалет.
Ще на дворі
Так, а я ще обійду туди на город, ще заснімлю той простор. Да, да. Так, і подивимося город зараз. Значить, город іде, починається он від тих хатів. І отак пішов по кругу, по кругу, по кругу. Отам за хатою зараз покажу. І основна площа його з тої сторони. Я ж кажу, по документам 55 наче соток.
А по факту за 70, жінка каже. Бо вони засівають тут постійно. Колись каже, картошку садили, а зараз засіяла цей рік сама вона. Але міста куча і таке квадратненьке, акуратне. Все видно тут. Там сіткою бачу загорожено. А тут такий заборчик. Не знаю, як це називається, шиферний, не шиферний. Так, друзі, і от огород іде аж до тієї хати. І отак по дерева, дерева. Нижче там, я так поняв, іде вулиця ще одна. Є яблуньки, горішки. Все нормально. Зараз вийду ще на той угол. Друзі, село Жерденівка. Вже казав, до Ладижина 15, до Гайсина в районі 30 кілометрів. Земля не приватизована, всі документи є, але приватизації немає. Саме село не маленьке, але є тут школа, садочка немає. Є два магазини, церква і сільрада, медпункт, кафе якесь є, жінка каже. Але транспорт зараз в зв'язку з війною взагалі не їздить. Люди або попутками, ну, каже, привикли попутками без проблем. Але, ну, щоб ви розуміли, що маршрутки сюди не їздять. Є якісь частні хлопці бусами возять, ну, катаються собі, але не завжди туди можна вскочити, каже. А так, цікавий будиночок, як на мене, також. Місце непогане, затишне. Дорога, правда, сюди частково така брусчатка до села. Половина брусчатка, половина асфальтована. Тобто, ну, це я їхав від Ладижина. Що до Гайсина ще не знаю, зараз буду їхати обратно. А це так, вулиця жила. Хати стоять більш-менш, бачу, таких заросших небагато. Все нормально. Все, друзі, дякую за перегляд. Пишіть свої думки, ставте лайки. До побачення.